Вірш присвячений Славіку Дяченку. Пекучий біль стискає груди, юнак пред Господом постав. Своє життя віддав за друге, Іуду душу не продав. У двадцять п'ять він став до бою, разом із батьком в один стрій. У важкий час обрав він долю, був сповнений надій та мрій. Старим ділили все надвоє, горнятко кави, цигарки, думки від мами, неспокої, тривожні й радісні думки. У батьків день вберіг він тата, грудьми широкими закрив, вберіг від ката супостата, журавликом злетів у вир. Вірш обривається, наче незавершений, так як обірвалося юне життя. Сьогодні поміж нами приїхав гість із Києва Артем Хребет. Надаємо слово йому.
Дякую за слово. Слава Україні, хлопці! Я хочу подякувати першочергово родині загиблого за створення цього турніру і за можливість приїхати сюди. Я хочу, щоб цей турнір став початком залучення ветеранів до спорту. Громада у вас дуже велика, її можна дуже потужно розвивати. Ви є прикладом того, що спорт ще розвивається тут, в Веселинові. І я хочу, щоб кожен з вас допомагав ветеранам, залучав їх в спорт, і щоб ми могли, мали можливість розвивати спорт в Миколаївській області. Дуже багато в нас є спортсменів, які виступають від Миколаївської області, незалежності, чи то Вознесенськ, чи то Веселиново, чи то саме Миколаїв. Ми маємо можливість а, вириватися спортом у світ. Я хочу подякувати кожному і сказати ще раз: слава Україні! Залучайте ветеранів, розвивайте спорт. Я дуже вам вдячний.
Слава Україні! Слава нації! Україна!